Костянтин Іванович Острозький народився у тисяча чотириста шістдесятому році в Острозі, зараз місто обласного значення у Рівненській області, туристична перлина, обов'язково там побувайте, у маєтку свого батька Івана Васильовича Острозького. Про дитинство й молоді роки майбутнього полководця історикам майже нічого не відомо. Вважається, що він рано залишився сиротою. А відтак виріс небалованим і в побуті до кінця життя був дуже скромним. За своїм статусом, а Костянтин Острозький був усе-таки князем, він мав відбувати і придворну службу, принаймні є відомості, що певний час він перебував при дворі короля та великого князя Казимира четвертого Ягеллончика. Однак світське життя його явно не вабило, найкраще він почувався вдома, в Острозі, бо мав одне захоплення. Якщо сучасні олігархи, захоплюючись футболом, купують собі футбольні клуби, то Костянтин Острозький кохався у військовій справі і невдовзі перетворив свою надвірну службу, охоронний загін, який мав при собі кожен тогочасний князь, на невеличку таку армію, чудово озброєну, екіпіровану і навчену. Основу його приватної армії складала важка кіннота, але були й легка кавалерія, піхотні підрозділи і навіть артилерія. То була добірна гвардія Острозького, особовий склад якої становили переважно волинці та подоляни, а хлопці з тих країв завжди мали славу природжених воїнів. Князь і сам був хороброю людиною та чудовим бійцем. Є чимало свідчень, що навіть у солідному віці Костянтин Острозький особисто кидався в бій, надихаючи полки власним прикладом. Проте він ніколи не ризикував даремно і навіть одружився вперше лише у віці сорока дев'яти років, що також опосередковано свідчить, людиною Костянтин Іванович був обережною і обачною. Князь Острозький, на відміну від багатьох своїх сучасників, ставився до війни як до мистецтва і водночас як до науки. Ретельне планування майбутнього бою, врахування найменших деталей, які можуть вплинути на перебіг битви, усе це було фірмовим стилем воєначальника Острозького, завдяки чому він зажив слави одного з найуспішніших полководців свого часу. Проте справжні перемоги прийшли до нього далеко не одразу. Уперше про Костянтина Острозького голосно заговорили в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, коли він якимось дивним чином зумів перемогти татар. До того ж одразу двічі – на річці Сарата, що в Одеській області, а далі у битві під Очаковом.
Складно сказати, які саме сили йому протистояли, але точно не вся армія Кримського ханства. Найімовірніше йдеться про якісь загони татар чисельністю не більше тисячі вершників. Однак на тлі суцільних поразок, які вже багато років переслідували Велике князівство Литовське, здобуття цих, нехай і не дуже значних, але перемог миттю створило Острозькому репутацію серйозного воєначальника, а також надії та опори держави. Розчулений Великий князь Литовський Олександр щедро нагородив Острозького і вручив йому булаву великого гетьмана Литовського, інакше кажучи, призначив князя міністром оборони Великого князівства Литовського. На цій посаді Острозький розвинув бурхливу діяльність, бо ні на мить не сумнівався, що велика війна з Московією ще попереду. Він устиг організувати прикордонну охорону, зокрема, розмістив у містах, розташованих на шляху ймовірного нападу московитів, гарнізони. Але, як і всяка війна, вона прийшла несподівано і вмить, коли Велике князівство Литовське було до неї недостатньо готове. Чергове загострення у відносинах між Великим князівством Литовським і Московією сталося через втечу до Москви чергового щура, князя Семена Івановича Бельського. У тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році цей Семен Бельський бив чолом перед Іоанном третім, просячи прийняти його до себе разом із його вотчинними землями на Смоленщині. Вимогу Олександра Ягеллончика повернути втікача московський князь проігнорував і, своєю чергою, звинуватив Велике князівство Литовське у дискримінації прав православного населення, яке начебто насильно примушують перейти в католицтво. І він, як православний государ всія Русі, бере всіх православних Великого князівства Литовського під свій захист. Олександр Ягеллончик обурено відкинув такі звинувачення, бо більш віротерпимої країни, ніж Велике князівство Литовське, у тогочасному світі просто не існувало. Але поки тривала перепалка, на бік Москви разом зі своїми землями перейшло іще двоє князів, які прихопили з собою Стародубщину і Новгород-Сіверщину. Становище стало геть нестерпним, коли московська дружина Олександра Ягеллончика Олена Іоаннівна у сльозливому листі наскаржилася папіньки на свого чоловіка, який буцімто примушує її стати католичкою. Олександру від такої нахабної брехні забракло повітря, але виправдатися він не встиг, бо Іоанн третій скривив ображену пику, розірвав вічний мир і розпочав заздалегідь сплановані воєнні дії. Московські війська рушили на Велике князівство Литовське одразу трьома ударними групами.
Олександр Ягеллончик, проклинаючи свою Оленку Зміючку, викликав великого гетьмана Костянтина Острозького і віддав йому бойовий наказ розгромити агресора. Війна розпочалася. Оця війна тисяча п'ятисотого — тисяча п'ятсот третього років мала для Великого князівства Литовського іще гірші наслідки, ніж попередня прикордонна або ж підла війна, бо одразу почалася з катастрофи. Костянтин Острозький на виконання наказу Великого князя зібрав усі наявні тоді сили, приблизно вісім тисяч воїнів, на чолі яких і рушив навперейми московським військам. Наймовірніше, Острозького підвела його розвідка, бо складно уявити, щоб цей розумний і обережний воєначальник наважився на атаку, якби мав точні дані про ворожі сили. А як згодом виявилося, московський воєвода Данило Щеня мав під своєю командою щонайменш двадцять-двадцять п'ять тисячне військо, більша частина якого сиділа в засідці. Тож битва під Ведрошею, річка за п'ятдесят кілометрів від Калуги, що відбулася чотирнадцятого липня тисяча п'ятисотого року, закінчилася цілковитим розгромом війська Великого князівства Литовського, а сам Костянтин Острозький потрапив у московський полон. Утрата єдиного боєздатного війська разом із найкращим полководцем, міністром оборони Костянтином Острозьким, одним махом поставила Велике князівство Литовське на межу воєнно-політичної катастрофи. Країну, здавалося, уже ніщо не врятує, до того ж ситуацію погіршував колапс управління. Центральна влада втратила залишки авторитету, її вказівки ігнорувалися, усюди панував безлад. Чимало князів у цих обставинах самоусунулися від війни або подумували, чи не час їм перекинутися на бік явного переможця, московського князя Іоанна Третього. Олександр Ягеллончик був уже близький до паніки. Однак виявилося, що завчасно розставлені Острозьким на східних теренах Великого князівства Литовського гарнізони не розбіглися, а ведуть бої. Московське військо, хоч і просунулося вглиб Великого князівства Литовського, зав'язло в локальних боях, наступальний порив поступово втратило і розвинути початковий успіх не зуміло. Так, завдяки героїзму рядових воїнів, які билися з московитами фактично без скоординованого центрального командування, Олександр Ягеллончик отримав час для залучення міжнародної підтримки. На допомогу Великому князівству Литовському прийшов Лівонський орден.
двадцять сьомого серпня тисяча п'ятсот першого року озброєний новітньою артилерією лівонський загін під командуванням магістра Вальтера фон Платтенберга завдав на річці Сереця відчутної поразки значно більшому московському війську, відкривши собі таким чином шлях на Псков. Тут уже в Іоанна Третього здали нерви, і він почав поспіхом переганяти свої тупцюючі у Великому князівстві Литовському війська на північ. Щоправда, і Платтенбергу взяти Псков не вдалося, бо серед його воїнів спалахнула епідемія, довелося лівонцям повертатися. Однак ця локальна перемога мала велике морально-психологічне значення, бо серед іншого означала, що Велике князівство Литовське не залишилося наодинці проти Москви. Конфлікт вдалося інтернаціоналізувати. Наступний, тисяча п'ятсот другий рік, минув у місцевих сутичках, які вирішальної переваги не принесли жодній зі сторін. Однак ресурси Великого князівства Литовського танули, і Олександр Ягеллончик зрозумів, що країна виснажена і потребує передишки. Іоанн Третій також збагнув, що Велике князівство Литовське не стало легкою здобиччю, як він сподівався, і що його московські війська ніхто хлібом-сіллю там не зустрічає. Тому вирішив вдовольнитися вже отриманим і запропонував Олександру Ягеллончику укласти новий вічний мир. Із Олександра досить уже було отих вічних мирів з Москвою, які Іоанн Третій розриває, коли собі хоче. Тому в день Благовіщення Пресвятої Богородиці двадцять п'ятого березня тисяча п'ятсот третього року було укладене Благовіщенське перемир'я терміном на шість років. Умови перемир'я були для Великого князівства Литовського дуже важкими, бо довелося погодитися зі втратою всіх окупованих Іоанном Третім земель. А мова йшла про третину території країни. Під владу московського князя тоді перейшли, зокрема, Чернігів, Стародуб і Новгород-Сіверський. Чимало умов Великого князівства Литовського Москва відхилила. Іоанн Третій не погодився видати не лише князів-перебіжчиків, але й звільнити з полону князя Константина Острозького, який продовжував перебувати в московській неволі, незважаючи на неодноразові заклики Олександра Ягеллончика та його апеляції до міжнародної спільноти. До честі князя Острозького слід сказати, що перебіжчиком він не став і присягати Іоанну Третьому категорично відмовився. І хай як Іоанн Третій спокушав його багатими маєтками і високими посадами, Костянтин Острозький залишився непохитним. Можливо, тому що розумів, який гнітючий моральний ефект це може справити в його країні, та ще й у гарячу фазу війни. Князю в Москві і золоті гори обіцяли, і бояринями його зваблювали. Не піддався він, кремінь чоловік.
Умови укладеного перемир'я загалом вдовольнили Іоанна Третього, який до того ж був упевнений, що нікуди оте Велике князівство Литовське від нього не подінеться. А коли розпочинати нову війну, вирішувати лише йому. Правда, радів він своєму успіхові недовго. Як воно так сталося, сказати складно, але одразу після укладення в тисяча п'ятсот третьому році Благовіщенського перемир'я з Іоанном Клептоманом почали відбуватися якісь дивні речі. Спочатку несподівано померла його дружина Софія. Поховавши жінку, Великий князь Московський подався на заупокійну службу в Троїце Сергієву лавру, але не встиг прикластися до ікони, як відчув, що осліп на одне око. Переляканий московський князь спробував перехреститися, аж у нього віднялася рука. Стати перед образами навколішки теж не вийшло, спаралізувало ногу. Звичайно, ніякої містики, і сучасні медики з цими симптомами легко встановлять діагноз хвороби, яка вразила Іоанна Третього. Однак не забуваємо, що все це відбувалося у глибоко релігійній атмосфері початку шістнадцятого століття. А в ті часи подібна хвороба московського князя, яка до того ж проявилася у церкві перед образами, могла означати лише одне – гнів Божий. Чутки про кару Господню, яка впала на голову Іоанна Третього за гріхи його тяжкі, швидко докотилися й до Великого князівства Литовського, ще й обросли дорогою різними моторошними подробицями і викликали там цікавий ефект – охочих присягати тому московському грішнику у Великому князівстві Литовському більше не знайшлося. Консерви здулися. Іоанн Третій пролежав спаралізований два роки, протягом яких сусіди Московії мали спокій, бо при самодержавному ладі все залежить від правителя. Якщо правителя розбиває параліч, то і його держава спаралізована. Може, ви думаєте, що Велике князівство Литовське скористалося цим шансом і взяло реванш? Де там? Зовсім навпаки. Князі-олігархи натомість напосіли на непопулярного Олександра Ягеллончика, суттєво обмежили його владу, а відтак зайнялися з'ясуванням стосунків між собою, гризнею та інтригами. У Польщі, де Олександр Ягеллончик одночасно був королем, його справи складалися аж ніяк не краще. Шляхта, користуючись слабкістю цього короля, дотиснула його до підписання Радомської конституції тисяча п'ятсот п'ятого року з її знаменитим принципом Нічого нового, у сенсі нічого нового без нас. Тобто король позбавлявся права ухвалювати будь-які рішення, які так чи інакше зачіпали інтереси шляхти без їхньої згоди. Це переламна подія в історії Польщі, яку ще називали Шляхетською революцією. Польща перетворювалася на Шляхетську республіку, тобто на Річ Посполиту. Ці події справлятимуть згодом серйозний вплив і на українську історію, однак детальніше про все це у наступному параграфі. А зараз повертаємося до столітньої війни з Московією. Пролежавши два роки в паралічі, Іоанн третій двадцять сьомого жовтня тисяча п'ятсот п'ятого року нарешті помер, але про спадкоємця потурбувався завчасно. І ще за свого життя зробив сина Василія своїм співправителем, тож цього разу транзит влади відбувся в Москві без ексцесів. Новий великий князь московський Василій третій оголосив з нагоди свого сходження на трон традиційну амністію і з буцегарень та темниць повипускали різних убивць і злочинців. А от Костянтина Острозького так і не звільнили. Помедикувавши трохи, князь Острозький вирішив, що не буде в тому великого гріха, якщо він московського князя трохи надурить, і заявив, що готовий принести присягу на вірність Василію Третьому. Московський князь зрадів, наказав Острозького звільнити, обдарував маєтками, зробив боярином і призначив на відповідальну посаду командувача Південним воєнним округом Московської держави. Але про всяк випадок поставив до нього охорону. Костянтин Острозький поводився обачно, підозр не викликав і пильність своїх наглядачів швидко приспав, а за рік за ним і стежити перестали. У тисяча п'ятсот сьомому році князь, уже без наглядачів, лише вдвох зі своїм вірним слугою, виїхав у Тулу нібито для інспекції тамтешніх полків. Подальші події вже нагадують найсправжнісінький пригодницький роман з тією лише відмінністю, що в романі ми маємо справу з фантазією письменника, а от у сповненому карколомних пригод житті князя Острозького все це було насправді. Острозький і його слуга верхи на конях рухалися в бік литовського кордону, аж за якийсь час у Москві щось запідозрили і вислали за князем-утікачем погоню. Правильно розрахувавши, що так воно й трапиться, князь завчасно помінявся зі слугою одежею і наказав йому рухатися шляхом далі, а сам повернув коня в ліс. Переслідувачі за якийсь час наздогнали слугу і вирішили, що то і є князь Острозький, бо хто ж іще може скакати у бік Литви на доброму коні та ще й у горлатній шапці московського бояриня.
Але поки слугу привезли до Москви, поки розібралися, що й до чого, Острозький сам один, через ліси й болота, дістався додому. Обдертий, голодний і брудний, зате щасливий, бо нарешті вдома, після семи років московської неволі. У Великому князівстві Литовському за цей час багато що змінилося. У тисяча п'ятсот шостому році помер, а можливо був отруєний, безталанний Олександр Ягеллончик. Новим великим князем, а водночас королем польським, став його молодший брат Сигізмунд, який згодом увійде в історію під іменем Сигізмунд Перший Старий. Правда, старим його стануть називати значно пізніше, а на момент повернення Костянтина Острозького з Московії Сигізмунду було сорок років, і він був молодшим за Острозького, якому на той час виповнилося вже сорок сім. Сигізмунд зустрів утікача привітно і навіть повернув Острозькому булаву великого гетьмана Литовського. Новий великий князь прагнув реваншу і саме розпочав підготовку до війни проти Московії, тож зрозуміло, що такий досвідчений військовик, як князь Острозький, міг бути в такій війні дуже корисним. Костянтин Іванович, проте, почувався на той час старим і стомленим, а найімовірніше прикра поразка в битві над Ведрошею підірвала в ньому віру у власні здібності, тож він попросив Великого князя дозволити йому відбути додому. Бо мусить перепочити та й навести лад у давно покинутому господарстві потрібно. Сигізмунд висловив із цього приводу жаль, але відпустив Острозького, ще й подарував йому до живоття Жидичинський Свято-Миколаївський монастир, древній український монастир ще десятого століття, зараз належить Волинській єпархії П Ц У. А на прощання сказав: «Вітовта сильним зробила Ворскла». Казав щось подібне Сигізмунд Острозькому чи ні, невідомо, бо їхньої розмови ніхто чути не міг. Але дідусь цілком припускає, що така фраза пролунати могла, адже Вітовт був на той час у Великому князівстві Литовському культовою фігурою і прикладом для наслідування. Та й Ворскла давно стала метафорою, яка означала поразку, після якої все одно можна перемогти. Головне не хнюпитись, як заповідав великий Вітовт. Сигізмунд готувався до реваншу серйозно і навіть досяг певних успіхів, передусім дипломатичних, бо зумів перетягнути на свій бік грізного і сильного союзника Москви – Менглі Герая. Щоправда, дідусь так собі думає, що перехід кримського хана на бік Великого князівства Литовського був зумовлений не лише дипломатичними здібностями Сигізмунда. Менглі Герай був, поза всяким сумнівом, дуже розумним політиком і сам чудово розумів, які небезпеки для Криму можуть ховатися у надмірному посиленні Москви.
У будь-якому разі, у тисяча п'ятсот сьомому році кримський хан уже ясно бачив, що Московію час послабити, тому й погодився прийняти послів від Сигізмунда. Правда, зробив це не надто привітно, всіляко демонструючи, що ні про який союз із Великим князівством Литовським і мови бути не може. Хоча сам давно вже вирішив, що такому союзові бути, бо він в інтересах Криму. Тому лише насолоджувався, спостерігаючи, як посли Сигізмунда вправляються в улесливих компліментах і намагаються схилити його до рішення, яке він і так уже ухвалив. Однак на обличчі своєму хан зберігав суворий і невдоволений вираз. Посли розчаровано перезирнулися і вдалися до останнього аргументу – запропонували хану гроші. Хан скривився, зітхнув і погодився. Звістка про союз між Великим князівством Литовським і Кримським ханством викликала в Москві бурю гніву і прокльонів. Василій третій бігав по Кремлю, репетуючи, що світ не бачив такого мерзенного зрадника, як кримський хан собака. У той самий час Великий князь Литовський Сигізмунд теж бігав по Нижньому замку у Вільно, репетуючи, що світ не бачив такого мерзенного зрадника, як князь Глинський собака. Тут річ ось у чому. У період підготовки до війни з Московією Сигізмунду довелося не стільки готуватися до майбутніх боїв, скільки вгамовувати княжий клан Глинських, на чолі якого стояв знаменитий князь Михайло Глинський. Глинські вели свій родовід від беклярбека Золотої Орди Мамая, нащадки якого оселилися у Великому князівстві Литовському, вихрестилися і стали князями Глинськими, а в період правління Олександра Ягеллончика дуже піднеслися. Михайло Глинський став одним з найвпливовіших діячів Великого князівства Литовського, та й решта членів його клану обійняли в державі чимало важливих і фінансово приємних посад. Сам Михайло Глинський мав славу чоловіка розумного, освіченого і не позбавленого полководчих здібностей. Йому належить слава переможця татар у Клецькій битві тисяча п'ятсот шостого року, у якій семитисячне русько-литовське військо під його командуванням розгромило двадцятитисячний кримський корпус на чолі з двома синами Менглі Герая – Фетіхом і Бурнаєм, але за цю перемогу йому ніхто навіть спасибі не сказав. Натомість Михайла Глинського звинуватили в отруєнні Великого князя Олександра, який саме в той час і помер. Про те, що амбітний Михайло Глинський виношує плани стати Великим князем Литовським, пліткували давно, тож коли сорокап'ятирічний Олександр Ягеллончик несподівано захворів, а далі помер, багато хто підозрював, що якраз Глинські його й отруїли.
Принаймні, молодший брат Олександра, Сигізмунд, був у цьому свято переконаний. Він щиро зненавидів Михайла Глинського, а прийшовши до влади, одразу усунув його з усіх посад і позбавив впливу. Михайло теж на Сигізмунда смертельно образився, так образився, що організував заколот, а далі спробував підняти повстання, після придушення якого перейшов з усім своїм кланом на бік ворога, присягнув великому князю Московському Василію Третьому. Інспіровані Глинським заворушення охопили насамперед православні землі, зокрема українські й білоруські, на яких Михайло Глинський висунув гасло відродження споконвічної Київської держави – Русі. Гасло це знайшло відгук у частини українського боярства, чимало їх підтримало Глинських із патріотичних міркувань, що дає деяким авторам підстави розцінювати ці події як українське національно-визвольне повстання, яке було жорстоко придушене Сигізмундом. Дідусь, однак, схильний трактувати ці події дещо інакше. Конфлікти в середовищі еліт – річ нормальна і до певної міри для країни корисна. Однак у всьому має бути межа. І коли якийсь представник еліти, образившись, що його спраглі губи відлучили від фінансових потоків, переходить в умовах війни на бік ворога, то назва такому вчинку лише одна – зрада. Михайло Глинський, хай пробачать діда ті з авторів, які схильні бачити в цьому діячеві українського національного героя, перекинувшись на бік Московії, здійснив акт державної зради, за що й був покараний. Усі маєтності клану Глинських були Сигізмундом конфісковані, а відтак величезні земельні володіння, які належані Глинським, до Московського князівства включені не були, і поїхали Глинські в Москву лише з валізами та клунками. Таким чином, заколот Глинських тисяча п'ятсот восьмого року провалився, але не варто бідкатися та вбачати в цьому поразку національно-визвольної боротьби українських князів проти литовсько-католицького засилля, як це роблять деякі автори, що намагаються знайти в княжому середовищі минулих століть наших національних героїв, а деякі навіть записують у цей перелік не лише Михайла Глинського чи Михайла Олельковича, а й навіть Свидригайла. Князі, і дідусь уже про це якось казав, національності не мали. Точніше, вони мали власну національність – князі. Хоча й між тими князями траплялися цілком порядні люди, які зіграли в історії України свою позитивну роль, як, наприклад, Костянтин Острозький. Але були й непорядні, і Глинські у контексті української історії належать саме до таких. Однак є ще один історичний урок, який варто було б узяти із цього історичного епізоду передусім майбутнім українським заколотникам, якщо такі колись будуть. Жоден із заколотів українській історії не завершувався вдало, а насамперед для самих заколотників не варто навіть пробувати.
Проте навряд чи серед дідусевих читачів знайдуться потенційні заколотники. Ці книжки читають люди розумні, і вам, мабуть, цікавіше, що ж було далі. Тому дідусь продовжує свою розповідь, бо столітня війна з Московією триває. До того ж у ній якраз назріло чергове загострення.